Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні субота, двадцять перше лютого. Отже, ми розпочинаємо. Пам'ять про Небесну Сотню з нами навіки. У Баштанці відкрили меморіальну дошку. Київські волонтери привезли миколаївським родинам військовослужбовців гуманітарну допомогу. Що саме, дивіться далі. Миколаївські дизайнери підтримують Збройні сили України. Виручені кошти від продажу авторських речей йдуть на допомогу армії. І сьогодні президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову із віце-президентом С Ш А Джозефом Байденом. Посадовці обговорили ситуацію, що склалась через численні порушення бойовиками на Донбасі режиму припинення вогню всупереч мінським домовленостям. Співрозмовники також обговорили необхідність скоординувати позицію та подальші дії С Ш А, Є С та України. При цьому Петро Порошенко наполіг, що у разі, якщо ситуація не покращиться, С Ш А та Є С мають запровадити подальші санкції проти Росії та вжити заходів для підсилення обороноздатності України. Також президент України та віце-президент С Ш А обговорили питання підготовки та координації можливого розміщення миротворчої місії на Донбасі. Тим часом прокурор Миколаївської області Володимир Комашко провів сьогодні брифінг для представників друкованих та електронних засобів масової інформації. Серед питання запобігання проявам корупції, повернення до державної власності незаконно відведених земельних ділянок та хід розслідувань гучних справ щодо подій навесні дві тисячі чотирнадцятого року біля пам'ятника героям-ольшанцям.
Досудовим слідством установлено, що впродовж березня-травня дві тисячі чотирнадцятого року за попередньою домовленістю представники політичних партій Миколаївського обласного та міського комітетів Прогресивної соціалістичної партії організували та проводили мітинги біля пам'ятника героям-ольшанцям. Під час них виступали з промовами щодо вчинення дій, спрямованих на зміну меж території України, на порушення порядку, встановленого Конституцією України. двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року одну особу затримано та того ж дня оголошено про підозру. Крім того, встановлено причетність до цього злочину ще двох осіб, і загалом троє осіб на сьогодні перебувають у розшуку. Прокуратурою області у поточному році розпочато шість кримінальних проваджень за фактами організації відправлення жителів Миколаївщини до міста Мико-, до міста Києва для участі у провокаціях та перешкоджання волевиявленню учасників мирних акцій протесту під час Революції Гідності. У ході досудового слідства виконано значний обсяг слідчих дій, встановлено причетність активістів партії регіонів та службових осіб і на сьогодні працюючих облдержадміністрації, ректора одного з вищих навчальних закладів міста, колишнього керівника одного з підприємств області та депутата Миколаївської обласної ради до відправлення за грошову винагороду мешканців і студентів міста Миколаєва та області, у тому числі так званих тітушок, на антимайдан. Наразі проводяться слідчі заходи, спрямовані на виявлення інших організаторів зазначеної акції.
У дві тисячі тринадцятому році на Майдані зібралися ті, для кого справедливість, гідність, свобода, Україна були не просто словами, а сенсом життя. В ці дні рік тому розпочалися масові розстріли майданівців. У період з дві тисячі тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого загинуло більше ста пікетувальників. Їх іменують Небесною Сотнею. На їх честь у Баштанці відкрили меморіальну дошку.
Наприкінці дві тисячі тринадцятого року прийшов час вибору для нашого народу. На Майдані Незалежності пліч-опліч стали українці і євреї, росіяни та вірмени, грузини і білоруси. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні. Спочатку вони вимагали право вибору, потім їм довелося вимагати права жити. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні вони, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули та не здавались. Аби назавжди увіковічити тих, хто загинув у тих боях, баштанці відкрили меморіальну дошку.
Ми, молодь міста Баштанки, дуже хочемо підтримати все, що було рік тому в Києві на Майдані. Це стало дуже важливим етапом для змінення влади і державного устрою нашої країни, загалом для нашого майбутнього життя.
Виконуючий обов'язків Баштанської Р Д А Віталій Грицюк зазначив, що на місці меморіальної дошки незабаром буде відкритий пам'ятник Героям Небесної Сотні. Також він додав, що свідомість українців з часів Майдану дуже змінилась.
Ще вчора слова «Слава Україні» не значили в серцях людей і не відгукувалися, і не знаходили відгук майже в дуже багатьох кількості людей України. Але сьогодні ситуація змінилася в країні. І на той меседж «Слава Україні» ми чуємо відгуки по всій території України. Я думаю, що наше суспільство змінилося, що наше відношення до України, до нас як української нації в серцях кожного українця змінилося.
На заході пам'яті Небесної Сотні був присутній мешканець Баштанки, який стояв на Майдані у період найзапекліших боїв Революції Гідності. Свої спогади чоловік вилив у вірш, який і продекламував під час відкриття меморіальної дошки.
Вони приклад показали, як треба боротись за свободу України, за щастя і долю. Нас ніколи і нікому Не вдасться зламати. Ми є народ український, і нас не здолати.
Єлизавета Сікварва, Андрій Заворотний, телевізійні новини Миколаївщини.
Не забувайте про родини військовослужбовців, які зараз воюють на Сході. Благодійні організації «Територія життя» та «Оберіг» об'єднались і спільними зусиллями вже найближчим часом забезпечать сім'ї військовослужбовців найнеобхіднішими речами. Подробиці у наступному сюжеті.
Київський благодійний фонд «Територія життя» підтримує українську армію ще з травня місяця минулого року. Окрім звичайної допомоги військовим частинам, у грудні місяці дві тисячі чотирнадцятого року започаткували новий проєкт «Підтримка та допомога сім'ям військових». Так як фонд співпрацює з миколаївською організацією «Оберіг», допомога також надходить нашій сімдесят дев'ятій окремій аеромобільній бригаді. Це вже друга поїздка з гуманітарною допомогою.
Детского питания, там, детских каких-то подгузников, да, ну, плюс ко всему, там, всякого остального, там, фрукты, овощи.
То есть все делается собственными силами?
Ну, все делается силами людей, силами компаний-партнеров, силами спонсоров, которые выделяют как бы деньги, чтобы мы, то есть не карманные фонды, да, а волонтерские, по сути, организации, то есть мы могли реализовывать, делать хорошие дела, скажем так, ну, помогать друг другу, это самое главное.
Організація «Оберіг» планує поширити свою допомогу не тільки на сімдесят дев'яту бригаду, а й на інші військові частини нашого міста.
Самое главное, как бы, что подчеркивает в себе этот проект, да, именно поддержка и взаимосвязь. То есть, казалось бы, мы в Николаеве, Андрей в Киеве, да, но тем не менее а, со всех уголочков нашей Украины а, идет поддержка, потому что я услышала, что яблоки нам привезли, яблоки с Черновцов, то есть, да, символично на самом деле, что действительно а, поддержка оказывается, то есть мы, украинцы, друг за друга горой. А в первую очередь эта поддержка пойдет в семьи, где, к сожалению, есть потери, да, в семьи погибших, там, где есть маленькие детки, то есть детское питание, салфетки, памперсы всегда актуальны, особенно сейчас.
Протягом двох тижнів гуманітарна допомога вже має бути доставлена в сім'ї військовослужбовців. Ксенія Стужук, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.
І миколаївські дизайнери також долучилися до акції на підтримку наших військових. Одна з таких – молодий модельєр Ріна Бударіна. Колекція одягу була виконана в чорно-білих тонах з патріотичними тризубцями та розкупилася переважно миколаївцями та киянами.
Мода на українське набирає нових обертів. Патріотичні орнаменти присутні не тільки у вишиванках, але й на сукнях, сорочках та футболках. Так, моделі у жупанах та кептариках у карпатському стилі стали несподіваним закриттям модного дому у Парижі. Незважаючи на складний час, миколаївці теж слідкують за патріотичними трендами і паралельно влаштовують благодійні аукціони на підтримку нашої армії. Однією з таких акцій став розпродаж дизайнерської колекції, кошти від якої пішли на підтримку сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади.
Коллекция называлась «Боритесь та поборетесь». Она состояла м, из свитшотов и платьев. Э, На нем, на ней была м, символика наша украинская, гербы. Э, В принципе, м, а, продалась она у нас в Николаеве со скрипом, мягко говоря, а а основ- основную часть раскупили в Киеве.
Ріна Бударіна стверджує, що мода на український одяг триватиме й надалі та протримається мінімум на три-чотири роки. Дизайнерка також полюбляє українські мотиви в одежі та не тільки.
Я люблю очень украинские украшения. Вот я очень это люблю. То есть для женщины это венки, венки, какие-то бусы, какие-то м, эм, воротнички в украинском стиле, то есть вышитые бисером с орнаментом. Вот, в принципе, у меня вот такие вещи.
За словами миколаївського модельєра, двадцять відсотків коштів від продажу речей в її авторському магазині у столиці йдуть саме на допомогу бійцям. Проте наші громадяни беруть участь у таких заходах неохоче, тому майстриня планує зробити благодійний аукціон у новому форматі. Але деталі тримає у секреті. Відомо, що акція проходитиме навесні. Окрім цього, в березні в нашому місті відбудуться музичні концерти з метою збору коштів для бійців. Анна Борейко, Андрій Заворотний, телевізійні новини Миколаївщини.
Допомогти героям зі Сходу вирішили і баштанці. Вони влаштували благодійний концерт, аби таким чином допомогти захисникам у зоні АТО.
Багато хто стояв на Майдані під час Революції Гідності, пішли воювати на Схід, продовжуючи відвоювати право на самобутність країни. Підтримати не лише морально, а й матеріально вирішили представники Баштанського народного вокально-інструментального ансамблю «Зоряний шлях».
Іде війна, яка дуже дорого, дорого коштує. Ну, і справді ми повинні підставляти плече і допомагати хто як може. Тому що, ну вибачте, якщо ми цього робити не буде, то кирдик нам буде усім. От. І хто як може, де як може. Ну, це просто, як то кажуть, наша спільна справа абсолютно. Інакше не виживемо.
Віктор розповів, що все дуже добре склалося у часі.
Це воно склалося, і, мабуть, на те воля небес, що це було на початку лютого розмова, от, що на двадцяте от назначимо і зробимо такий захід.
І тут, ну, прямо такі, якби, ну, не знаю, як все склалось, що указ президента, от буквально там, ну, неділю назад, да, що відзначить двадцяте число як День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ось, і відкриття пам'ятного знака, теж воно просто співпало, я не знаю, як то кажеться, небеса нас свідуть.
Всі кошти, отримані від благодійного концерту, будуть передані до місцевої волонтерської організації, а волонтери вже передадуть допомогу тим бійцям, які її потребують.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся,
Ти головне, повертайся.
ти головне, повертайся живий.
Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Епопея з клопотами мешканців славнозвісно багатоповерхівки на Водопроводній скоро завершиться. Комунікації підведені, новобудова отримала адресу, мешканці готують документи для бюро технічної інвентаризації. Подробиці далі у сюжеті.
Ініціативна група мешканців в черговий раз зібралася на подвір'ї свого нового будинку, який ось уже декілька років супроводжують клопоти – подорожчання будівництва, погодження та дозволи. На цей час більшість проблемних моментів вирішена. З боку забудовника робота ведеться згідно з планом, архітектурна комісія надала ліцензію, комунікації та мережі у справному стані. На зустрічі з власниками був присутній перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук, до якого наприкінці минулого року звернулися власники квартир у новобудові задля вирішення спірних питань.
Мы нашли консенсус, что все вместе администрация, м, те люди, которые непосредственно начальник управления, М Ч С должны помочь. Согласиться с тем, что сегодня нету денег, но помочь мы должны. Мы помогли, сегодня они получили лицензию. В Киеве получат, грубо говоря, инвентарный номер, адрес. Получив адрес, можно будет выполнять работы по газификации, подключению, по э, электроснабжению и во- водоснабжению.
Майбутні мешканці узгоджували організаційні моменти, отримання технічних паспортів на квартири, свідоцтв реєстрації приватної власності, обговорювали плани створення організації співвласників багатоквартирного будинку. Час подумати і про благоустрій.
Вот где мы находимся за нами, это детская площадка здесь будет, установка забора, ворота, ну, остекление балконов.
Остались не- небольшие вопросы, так как коммуникации все подведены, вода, канализация, электроэнергия, газ, котельная испытана.
Власники квартир мають надію, що протягом наступних двох-трьох місяців вони стануть повноправними мешканцями новобудови на Водопровідній тридцять чотири. Питання залишається на контролі обласної влади.
Звоните, мы всегда придем на помощь. И в данной ситуации вам удачи и быстрее вселиться. Будете ленточку разрезать, пригласите, значит, разобьем бутылку шампанского.
Олександр Молодцов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
А в Одесі відбувся інформаційний семінар-тренінг з питань теплоенергетики і тарифної реформи. Наскільки відчутним буде підвищення ціни на газ для населення? Як працюватиме механізм адресної соціальної допомоги для тих, кому не по кишені сплачувати за дороге блакитне паливо? Відповіді на ці питання шукали наші кореспонденти.
Зазначимо, що після минулорічного підвищення ціни на газ українці сплачують лише сімнадцять відсотків від його реальної ціни, а держава купує у імпортерів блакитне паливо за набагато вищою ціною, аніж продає побутовим користувачам. Різниця покривається за рахунок кратно вищих цін на газ для промисловості та за кошти держбюджету.
Для населення і великою кількість газу, яке Теплокомуненерго позбавлені стимулів.
Минулого року державна підтримка НАК «Нафтогаз України» становила сто чотирнадцять мільярдів гривень. Сума співставна з двадцятикратним бюджетом Миколаївської області. Наразі такі мільярдні дотації національному постачальнику газу під питанням. Тому наступне відчутне підвищення ціни на блакитне паливо для населення – це вимушений, але необхідний крок.
Може зараз сплачувати повну додаткову вартість, має отримати. На початок дві тисячі чотирнадцятого року ціна газу вітчизняного видобутку, який купував «Нафтогаз», складала лише чотириста сорок гривень. Це навіть не дозволяло покривати витрати «Укргазвидобування» добувної компанії. В той час як імпортний газ купувався за ринковою ціною, його ціна була три тисячі п'ятсот дев'ять гривень за тисячу кубічних метрів. Кожний проект визначається на індивідуальній основі.
До дві тисячі сімнадцятого року ціни на блакитне паливо для населення поступово будуть приведені до ринкових. Це не можна назвати популярним рішенням. Тим не менше, анонсоване підвищення цін на газ буде частково пом'якшене для малозабезпечених категорій населення. У держбюджеті на це додатково передбачені дванадцять з половиною мільярдів гривень. Нині програма адресного субсидування малозабезпечених сімей оновлюється.
Сказати, що підвищення тарифів не на часі.
Одеські соціальні служби вже мають досвід відповідних розрахунків.
И сегодня мы назначаем субсидию лю- людям, э, семьям э, в в Одессе, э, которые могут платить от где-то в среднем семи процентов, это наибедные семьи, до двадцати процентов, если эта семья имеет достаточные доходы.
В Одесі скористалися можливістю отримання субсидій порівняно небагато сімей. З одного боку, городяни мало поінформовані про нове у галузі субсидій, з іншого боку, людей лякає перспектива збирання численних довідок. Проте нині система отримання необхідної субсидії спрощується.
Сегодня государственные субсидии назначаются э, тогда, когда человек обращается, предоставляет декларацию и заявление установленного образца и трудоспособные свои доходы за шесть месяцев. Все остальные сведения уже запрашивают э, специалисты социальной защиты самостоятельно. Если где-то есть нарушения, если где-то есть требования больше, чем это, это, это незаконно и оно не должно быть.
Очікувана тарифна реформа у галузі теплоенергетики спонукатиме до заощадження, дозволить зменшити дефіцит державного бюджету, позбутися тіньових схем і підвищити справедливість розподілу бюджетних коштів. Олександр Молодцов, телевізійні новини Миколаївщини.
Він підняв, <clears throat> він підняв те, що інші викинули на смітник. Для когось це стало макулатурою, а для нього – стимулом. Геннадій Молчанов, доброволець із Миколаєва, який зараз проходить військовий вишкіл на Львівщині, є власником справжнього раритету. Подробиці в сюжеті наших львівських колег.
Вона в мене лежала, лежала, все чекала свого часу.
Геннадій Молчанов знайшов книгу п'ять років тому на смітнику в своєму рідному Миколаєві. З'ясувалося, що це вибрані твори Тараса Шевченка, видання тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, ба більше із кольоровими ілюстраціями.
Чим вона мене, до речі, зацікавила? Тим, що отут на задній палітурці ножем вишкрябано пам'ять о Полтаве, улица Сакко, Товарный переулок, железнодорожный техникум восемнадцатого девятого сорок первого года, восемнадцать часов, Полтава, выбившая в Красную армию с города Чкалова. Ну і тут от ще є один припис. Первый стройучасток, город Чкалова, Петя.
Він взяв книгу, аби дати їй друге дихання.
Я вирішив продовжити цю традицію і от написав вже своє послання. Пам'ять про Миколаїв тридцятого нуль першого п'ятнадцятого, добровольці мобілізовані проти Червоної армії Російської Федерації.
Тепер, аби продовжити бойову традицію, дає поставити автограф своїм побратимам, але не усім, бо, зізнається, не вистачить місця.
Жодного не було такого, який би сказав, що він прийшов сюди, чи його примусили прийти сюди. В основному це патріоти, це патріотично налаштовані люди, які працюють, які навчаються, які зовсім скоро розпочнуть захищати Україну саме на, на Сході.
Рятівник хоче пронести книгу через усю війну і щоб кіборги теж поставили свій підпис та написали кілька слів. Усе задля української пропаганди. І якщо, зізнається Геннадій, з ним нічого не трапиться, напише потім свою книгу про ці події. А якщо не виживе, то сподівається, що хтось таки через цей кобзар донесе до Кремля дух української відваги. Фактично унікальне видання Шевченкового кобзаря знаходиться за шлагбаумом ось цього ка пе пе у Немирові. Яким ж тиражем вийшла ця книга, невідомо, тому що відповідна сторінка з неї видерта. А коли кобзар попрямує на схід, наразі залишається військовою таємницею.
І завтра, прощена неділя, в цей день прийнято вибачатися за свої гріхи перед близькими і просто знайомими людьми. Назва свята говорить сама за себе. У цей день масляний тиждень добігає кінця, гуляння завершується і слід згадати, який сенс таїть у собі важливий для кожного день. Прощена неділя – це не просто символічне каяття. Потрібно постаратися примиритися з собою та іншими щиро, щоб з чистою душею вступити у Великий піст. І на цьому хотілося поставити крапку. Але ні, давайте ще раз згадаємо героїв, героїв Небесної Сотні та героїв, які зараз знаходяться на Сході. До побачення.
З неба знову вода, вода, всі ми з нею один на один, скляноокий брехливий звір розколов мільйон родин. Що змінилось, лишилось що? Від новин підірвало дах, брат на брата найбільший жах. Ті брати тепер я і ти, не існує ніяких їх. Ця земля нами зорана, хочеш крові моєї на? В нас червона обох вона, тож не несіть нам у дім біди. Всі в воду йдемо і вийшли з води, але не змитись з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди.